двадцять третій день мандрівки, другий день перепочинку. І ми з Ларисою їдемо в місто ГРОНИНГЕН для того, щоб Лариса могла здати екзамен, тести на автоправа. Для того, щоб доїхати до міста, ми під'їхали машиною до станції залізничної, а тепер Лариса купує квиток, прикладаючи карточку. Ось квиточок уже вийшов. Так, о, щоб його не порвати. І скільки це ми будемо їхати хвилин?
Двадцять дві десь хвилинки.
Ага, десь двадцять дві хвилинки. Коштує це десять євро.
Ні, це я поповнила карточку.
Ага.
п'ятнадцять туди й назад.
Туди і назад на одну особу?
п'ятнадцять. Да.
На одну особу п'ятнадцять євро. Ми поповнили картку тільки що, а тепер у нас є картка, і ми її пропікуємо раз.
Так, це Володя.
Це знімаються кошти. Два. Все, тепер у нас проїзд оплачений, і ми йдемо на платформу чекати свого поїзда. Поїзди тут ходять швидкісні, буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин інтервал. Ось уже під'їжджає поїзд, або, можна сказати, електричка, якою ми будемо їхати. А тут людей побільше. Сідаємо. І ми вже всілися.
Тут серед міста можна підійти, попити собі водички. Стоять ось такі труби. Натискаєш на кнопочку і біжить вода. Зайшли в магазинчик, зараз я вам покажу красу. А, апетитик у вас розігрався, правда? Не знаю, куди потрапив, але ніхто не затримував, квитки не вимагали. Люблю такі ситуації, коли несподівано потрапляєш в якісь дивні місця. Судячи по цьому інформаційному листу, це щось академічне, і будівля сама будувалася в тисяча шістсот чотирнадцятому році. Ось якраз на каналі ви бачите будиночки, які припнуті, в яких живуть місцеві жителі.
Я вам показував вже в невеличкому місці вулицю Червоних ліхтариків, так? Оце в Дейвентері квартал червоних ліхтарів.
Власне, не квартал, а маленька вуличка, да?
Вуличка маленька. А тут в Хронінгу теж є вулиця, де з двох сторін а от тьоті на роботі, і тому зараз постараємося, <laughs> знімати не можна, але постараємося вам це показати, як це виглядає. Да.
Он сидить.
Да, це зліва, справа. Оце, бачите, кабінки. Оце тьоті на роботі. От члени всякі продаються. А тьоті на роботі. Вон, дивись туди. А Лариса водичку набирає, от кнопочку натискає, я вам показував. І свіжа водичка тепер буде. Покажу вам зараз місця, де можна ставити велосипед. Ось тут є позначки, бачите, велосипед і візочок для людей з обмеженими можливостями. А коли велосипеда нема, то опускається стільчик, можна посидіти. Велосипедний вагон. Ось на дверях позначка велосипедна. А ми з Ларисочкою сидимо ось тут, в тіньочку. Їдемо вже додому смажити грибочки, які я зрізав тоді в лісі. Ну ось грибочки наші. Всі згодилися на те, щоб їх посмажити і скуштувати. Тому ми готуємо. От, ріжу м'якенькі, красивенькі і будуть смачненькі. Ось грибочки вже смажаться. Цибульки додаємо. Грибочки люблять цибульку. Так. Помішаємо і потім підсолимо. Коли грибочки дійдуть до кондиції. Яка краса помаранчева. Заливаємо сметанкою.
І укропчиком посипаємо. Ой, буде смакота. Все це перемішуємо і воно повинно трошки потушитися. Отже, трутовик сірчано-жовтий вже приготували. Лариса насипала собі в тарілочку і зараз скуштує, скаже своє враження від гриба. Смакові якості.
Живу вже дуже давно. Ну, правда. Ну, смачно, смачно. Я перш, вперше їх пробую. І навіть не знала, що це можна їсти. Але це дуже смачно, правда.
Питаю у Лариси, що це в холодильнику таке лежить, таке біле з зеленим. Питаю, що це? А Лариса й каже, це національна страва Нідерландів. Картопля пюре із зеленню. А що за зелень, Лариса?
Буренкол. Кол – це взагалі-то капуста. Ну, от така якась листя, листяна така капуста зелена.
Не шпинат, ні?
Ні, не шпинат.
Ні. І зараз я мушу скуштувати, так як в Норвегії я норвежську їжу куштував, отак хоча б хоч трошки, да.
Ну, хоч і холодне, але скуштуй.
Що воно таке, ця товчена картопля з капустою листяною?
Синець. Я ще хочу сказати, вони сюди додають або ж уксус, або квашену капусту кислу.
Ну, так сказати, їсти можна, може це не така моя страва. Дуже відчувається смак капусти з картоплею. Їжа нормальна, ну, може трохи не моя, але смачно.